Я радію з того приводу, що маю знову можливість повітати вас добрим ранком, побажати вам гарного дня і сьогодні послухати Слово Господнє на передачі «Ранок з надією». Разом з вами ми можемо дякувати Богові, адже це Він усе можливе зробив для того, щоб ми могли чути Його голос, щоб ми могли вірою покладатися на Його обітниці, які Він залишив. І мудрі люди використовують це світло як світло звичайне на життєвих дорогах. І ось автор сто дев'ятнадцятого псалму в сто п'ятому вірші написав наступне. «Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці». Це дивовижна книга. Це яскравий Божий світильник. Це зірка вічності, це єдине світло, яке може провадити човен людини морем життя та безпечно привести його до блаженного берега. Цю книгу, цей дорогоцінний скарб необхідно звеличувати і цінувати як найдорожчого друга. Це наша морська карта в бурхливому морі життя. Це наш путівник, який указує нам на шлях до вічних осель і на характер, який ми повинні мати, щоби мешкати в тих оселях. Немає іншої такої книги, уважне читання і вивчення якої настільки підносило та зміцнювало розум. Тут інтелект знайде найбільш піднесені теми, які спонукають його сили до дії. Ніщо так не оживить і не зміцнить усі наші здібності, як пізнання надзвичайних істин об'явлення. Спроби збагнути і оцінити ці великі ідеї розширюють розум. Ми можемо заглиблюватися у поклади істини та збирати дорогоцінні скарби, котрі збагатять нашу душу. Тут ми можемо навчитися, як правильно прожити своє життя та як спокійно його завершити. Близьке знайомство зі Святим Письмом загострює проникливість і захищає душу від нападів сатани. Біблія – це меч духа, який ніколи не зазнає поразки в боротьбі з ворогом. Вона єдиний, вірний порадник у всіх питаннях віри та практики. Причина, чому сатана має таку велику владу над умами і серцями людей, полягає в тому, що вони не зробили Боже Слово своїм порадником. І їхні шляхи не були випробувані за допомогою цього істинного тесту.
Біблія покаже нам, яким шляхом слід іти, щоби стати спадкоємцями слави. Коли серце відкриється для слова, у душі засяє світло від Божого престолу. Це слово, виплекане в серці, відкриє перед дослідником Біблії скарбницю дорогоцінних знань. Її піднесені принципи закарбують у характері чесність і правдивість, стриманість і чистоту. А чого коштує істина у серці? Послухайте знову тут, у сто дев'ятнадцятому псалмі, тридцятий вірш. «Я обрав для себе дорогу правди і прийняв серцем твої постанови». Божа справа потребує чоловіків і жінок, які непохитно стоятимуть на підвалини істини та міцно і високо триматимуть прапор істини, щоби кожна людина могла ясно побачити, на чиєму вони боці. Їхня позиція повинна бути чітко визначена. Їхні серця мають бути чистими та святими, вільними від лицемірства і обману. Істина повинна знайти постійне місце в серці. Тоді силою Святого Духа вона справлятиме свій вплив на все, що ми робимо і говоримо. Невже ми відвернемося від істини? Ні, ані на мить. Її належить свято шанувати. З її принципами необхідно радитися в усіх наших справах. Вона має бути порадником у всіх наших труднощах, керівництвом у всіх взаємовідношеннях з людьми, допомогою в недолях, що часто трапляється і на людях, і у приватному житті, коли нас ніхто, крім Бога, не бачить і не чує, повсякчас істина має контролювати нас, панувати над нами, направляючи наші думки, керуючи нашими словами та вчинками. Ви можете наочно показати світові, що прийнята вами істина освячує і облагороджує характер, спонукає до працьовитості і ощадливості, засуджує жадібність, підступність і будь-яку нечесність. Виявляйте терпіння та стриманість у словах, тоді кожний день вашого життя стане вашою проповіддю про силу істини, і ви зможете здійснювати діяльне служіння для Бога. Нехай ніхто не скаже, що істина, яку ви визнаєте, не відрізняє вас від світських людей. Не давайте нікому ані найменшому приводу погано відгукуватися про вашу віру через те, що ви не освячені істиною.
Коли істина, якою вона є в Ісусі, формуватиме ваш характер, тоді всі побачать, що це дійсно істина. У міру того, як справжній віруючий роздумуватиме над нею, вона яскравіше сяятиме у своїй первозданній красі. У міру того, як ми споглядаємо її, вона зростатиме у цінності, сяючи своєю природньою привабливістю і пробуджуючи і оживляючи наш розум, долаючи наш егоїзм та нехристоподібну грубість характеру. Вона буде облагороджувати наші прагнення, допомагаючи нам досягти досконалості і святості, без яких ніхто не побачить Господа. І я хочу молитися, дорогі мої, щоби оці спонукання, які сьогодні нам на серце поклав Дух Святий, щоб вони сталися в нашому житті. Наш дорогий Небесний Отець, ми схиляємось перед Тобою, щоб подякувати Тобі за світло, яке Ти залишив, за Слово Твоє святе, яке є дороговказом, яке є світлом на дорозі до вічного життя. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ця книга пройшла через тисячоліття, і сьогодні вона так зрозуміло і доступно промовляє до нас через вісників своїх. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ця книга навчає у всіх сферах життя, незалежно, молода людина, старша чи середнього віку. Тату, дорогий Небесний, ми вдячні Тобі, що Ти своїм життям відкрив нам цю істину, бо прийшов на нашу землю і Ти довів, що це Слово Твоє може втілюватися у практиці життя і яскраво сяяти для оточуючих людей. Тому просимо Тебе, прощай нам, де ми нехтували, де відкладали на наступний день. Прощай нам за це, Господи, а сьогодні дай мудрості досліджувати Твоє Слово, навчатися із нього, обирати шлях, який указує це Слово, адже це Твоє Слово, Господи, дай мудрості кожному. Поблагослови сьогодні нас, наші сім'ї, наші родини. Почуй молитви тих, хто піднімає свій голос до Тебе, бо має переживання труднощі. Господи, Ти знаєш усе. І дуже просимо Тебе миру, захисту для нашої країни. А за все, що Ти зробив для нас, за те, що Ти віддав життя. І в будь-якому випадку ми можемо віддати своє життя Тобі, і якщо навіть ми розстанемося з ним, мати надію, що зустрінемося, тому що Ти воскресиш нас. Дай мудрості вірити цим святим словам і прославляти Тебе тут, щоби колись прославити і в вічності Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Я знаю, дорогі мої, що усі люблять правду, але коли стоїть питання її дотримання, то тут уже можна почути усе. Знаю, що коли свідок приходить і йому дають слово, то його просять, щоб він говорив правду, правду і тільки правду. Дорогі мої, на жаль, в людях правди немає, в цьому світі її майже немає. Одна єдина правда в Ісусі Христі. Одна єдина правда у Його Слові. І тому Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя». А якщо ви хочете знати її, то в Євангелії від Яна в сімнадцятому розділі він каже: дослідіть Писання, тому що це Писання є правда. Немає іншого дороговказу на цій землі, який відкриває дорогу до вічності. Тому я пропоную вам це слово істини. Прийміть, досліджуйте, живіть за ним, і ви не зробите помилку. А настане день, коли ви радісно вийдете на зустріч Ісусу і скажете: «Оце Бог, якого я чекав». Будьте благословені Господом. До побачення.